0 гривень я витрачаю на рекламу. Повірите в це? Я вам розказую чому. Тому що я самостійно працюю над своєю рекламою, над розвитком своєї впізнаваності в інтернеті, тому що щоб в усіх платформах я скрізь вискакувала. Солнышко Юлія продає цвіти, Солнышко Юля продає ікру, от, і Солнышко Юля пакує посилки, от як зараз запаковую, Солнышко Юля понесла посилки на пошту. Тобто всі свої дії, які я роблю по роботі, я їх висвітлюю. І ви знаєте мене як продавця, який продає товар той чи інший, відповідно, правильно? Ось і вам відповідь на те, чи потрібно платити комусь за рекламу. І перед тим, як будете платити комусь за рекламу, задайте собі питання, чи ця людина зробить краще вас? Якщо вона зробить краще вас, платіть. Якщо ви впевнені в цьому. Якщо ні, тоді телефончик в ручки взяли і пішли знімати свою роботу, свою діяльність, все, чим ви займаєтеся, всі свої цвіточки, і рекламуєте. А я вам бажаю добра, натхнення і всього найкращого.